Директор Білокриницької школи, що у Рівненському районі, Світлана Ткачук подарунком не натішиться. Каже, нарешті батьки 40 учнів із села Антопіль, які доїжджають на навчання, матимуть спокій. Адже раніше, аби дістатися до навчального закладу, дітям потрібно було перетинати трасу Київ-Чоп зі щільним автомобільним потоком.
Діти доїжджають з 1 по 11 клас. І малих дітей потрібно забрати в селі, спокійно довести до школи в будь-яку пору року. І взимку, коли заметіль, і коли дощ, і коли сонце, і в будь-яку пору. До школи довезли, батьки спокійні, вчителі спокійні, бо всі діти приїхали. Від школи так само дітей забрали у визначений час і завезли додому по домівках.
З 2010 року Рівненщина отримала 80 шкільних автобусів. Ще 19 придбали за гроші місцевих бюджетів. Всього в області є 183 шкільні автобуси, зазначив начальник обласного управління освіти Григорій Таргонський. Тим часом, аби усім дітям та їх наставникам було зручно доїжджати на навчання, потрібно ще 80.
Сарненський район 4 шкільних автобуси, Володимирецький район 4 шкільних автобуси, Млинівський отримав 3 шкільні автобуси, деякі інші райони також по 3 отримали, деякі по 2, деякі по одному. На місцях визначались навчальні заклади пріоритетні, які погоджувалися з органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. І от 35 автобусів отримано, плюс, так як я ж говорив, що ще 2 автобуси в цьому році надійде на Рівненську область.
Загалом на Рівненщині підвезення до навчальних закладів потребує майже 15 тисяч учнів та 3 тисячі вчителів. Поки дістаються, як можуть, на навчання 4 тисячі школярів та тисячу освітян області. Олександр Туц, новини Рівного.